Чи я поганець, якщо підтримала тата під час розлучення батьків, хоча він зрадив маму? Привіт! Я часто слухаю історії інших людей, але сама ніколи не користувалася цією платформою. Однак зараз я опинилась у ситуації, коли, здається, ні до кого не можу звернутися за допомогою, тому я створила цей аккаунт і звертаюся до незнайомих людей в інтернеті. Я сильно скоротила цей текст, оскільки велика його частина була виливом емоцій, а більшість – мої тиради про дорослішання та дурниці з боку родичів. Вибачте, якщо текст не дуже послідовний, він також все ще довгий. Я 15 років, найстарша з трьох дітей. Мій брат середній 11 років, а сестра наймолодша 8 років. Моя родина завжди була дещо хаотичною, і я знала це з самого початку, але дорослішаючи, я завжди відчувала себе вигнанцем з боку моєї матері та її родини, яка в основному складалася лише з її сестри, оскільки моя мама не має близьких стосунків зі своїми батьками. Я помітила це переважно тоді, коли мій брат і сестра подорослішали. Це було як день і ніч. Наприклад, у школі, якщо я намалювала якусь гарну картину, моя мама навіть не дивилася на неї. Але я помітила, що тепер з моїм братом, а ще більше з сестрою, все, що вона робить, ніби торкається рука самого Бога, і це виставляється на показ скрізь. Моя тітка, сестра мами, ніколи не питала, як пройшов мій день, чи щось інше, може не розмовляти зі мною, якщо я хотіла їй щось розповісти, їй було байдуже, але з моїм братом і сестрою вона найтепліша людина. Така мила, така добра, така весела, але зі мною вона ніколи такою не була. Мама іноді не ставила для мене тарілку на стіл, і я мусила сама її брати, а в сімейній різдвяній листівці одного року вона використовувала фотографію, на якій мене не було. Я часто чула, як мама і тато сварилися через це. Особливо, коли я була молодшою. Мій тато завжди просив її спробувати, і я думаю, що тепер я нарешті зрозуміла, що я причина цього розлучення, окрім його зради. Мій тато і його родина були протилежністю моєї матері та сестри. Вони любили мене, у мене чудові стосунки з батьком, він найкращий батько у світі. Вибачте, що все так заплутано, ця частина була дуже довгою, я намагалася її скоротити. За кілька днів до того, як батьки повідомили нам про розлучення, я сильно посварилася з мамою і трохи з татом, але він просто був поруч, через непов'язані з цим речі, але під час сварки я запитала її, чому вона мене не любить. І я думаю, що в пориві гніву вона зізналась, що не хотіла мене, і що я була невдалим абортом. Я не зовсім знаю, що пішло не так, але в моєму штаті це нелегально. Тому, мабуть, вона була молода і не мала належного доступу чи щось таке. У той момент мій тато просто вибухнув на неї і відправив мене спати. Думаю, після цього я просто відключилася. Пам'ятаю, що цієї ночі я плакала у ліжку, відчуваючи себе жалюгідно. Я знала, що була підлітком, але думала, що мама і тато змиряться з цим. І, незважаючи на те, що я була підлітком, я думала, що вони все одно мене люблять і працюють, щоб я закінчила школу і дбали про мене. Коли батьки посадили нас і повідомили мені та моїм братам і сестрам, що вони розлучаються, я відчула себе оніміло.
Мої брати і сестри були дуже засмучені, але я відчувала себе оніміло. Я досі відчуваю себе оніміло. Моя тітка була там і казала мені та моїм братам і сестрам готуватися до від'їзду, і що ми поїдемо жити до мами на деякий час. У той момент я дуже засмутилася, бо не хотіла жити з жінкою, яка хотіла зробити аборт, а потім все життя ставилася до мене як до сміття і явно мене не любила. Я спочатку про це не згадувала. Тож я сказала тітці, мамі і татові, що не хочу залишати дім, у якому я виросла, і їхати жити до тітки з мамою. Мама лише сумно подивилася на мене, а я вийшла з кухні і пішла до своєї спальні, щоб побути на самоті. Тітка пішла за мною і хотіла поговорити. Вона здавалася дуже засмученою. Сказала, що мої брати і сестри дивляться на мене як на приклад. Це правда, я фактично третя мама в родині, і що я повинна підтримати маму у цей важкий час. Я сказала їй щось на кшталт: я не хочу підтримувати цю козу. І тітка дуже розлютилася. Сказала, що я нічого не розумію, що мій батько зрадив матір, і я повинна її підтримати. Так я і дізналася, що він її зрадив. У той момент мені, чесно кажучи, було байдуже, що він зрадив. Зараз, оглядаючись назад, я думаю, що це було погано, що мій батько зрадив матір. І я дуже розлютилася, згадала про аборт і запитала її, чому я повинна підтримувати людину, яка мене не любить, і не хотіла. Я згадала всі події в моєму житті, які були для мене важливими. Тітка в основному сказала мені, що це була складна ситуація, коли йшлося про мене, і що я не можу за це ображатися на маму. У цей момент з'явилися мої батьки, бо ми кричали, і мене залишили саму у кімнаті, а тітку змусили піти. З того часу минуло кілька тижнів, і я живу з батьком. Мама хоче поговорити зі мною, але я не хочу. Я відчуваю себе особливо жалюгідною щодо своїх братів і сестер. Я відчуваю, що підвела їх, вони дуже мене поважають, а я не з ними, щоб допомогти їм у цей важкий час, і фактично їх покинула. Я відчуваю себе жалюгідною, плачучи через все це, коли повинна намагатися бути активною, телефонувати своїм братам і сестрам, постійно писати їм повідомлення, але замість цього я сиджу і плачу. Моя сестра також підслухала мою сварку з тіткою, і, будучи восьмирічною, вона не зрозуміла й половину того, через що ми сварилися, але вона подивилася це в інтернеті і тепер думає, що моя мама намагалася мене вбити, і не приймає жодних пояснень, які їй дають мама і тітка. Моя сестра також засмучена і думає, що наша мати ненавидить мене і намагається нас розлучити. Мій брат і я ще не розмовляли, але я думаю, що він найкраще з нас усіх сприймає ситуацію. За словами мого батька, моя мама і тітка хочуть пояснити сестрі, що вони не намагалися мене вбити і що моя мама мене не ненавидить. Мій батько не хоче, щоб я ненавиділа маму. Він хоче, щоб я поговорила з нею, бо хоче, щоб я мала з нею стосунки. Щодо того, як я до цього ставлюся. Я не знаю, як я ставлюся до цієї вагітності. Я не вважаю, що вона намагалася Мене вбити. Я розумію, що це була підліткова вагітність і що це складна ситуація. Мені здається, що мене більше турбує те, що вона так погано ставилася до мене, коли я росла. Я не думаю, що, оглядаючись на все це, я можу ненавидіти її за спробу переривання вагітності. Вона була наляканим підлітком. Я думаю, що просто ненавиджу її за те, як вона ставилася до мене так по-іншому і досить погано в порівнянні з моїми братами і сестрами, коли я росла. Я не хочу з нею більше розмовляти. Що стосується зради мого батька, то він був справжнім покидьком, але коли я дивлюся на нього, я не можу змусити себе по-справжньому перейматися цим. І я знаю, що це робить мене жахливою, але я відчуваю такий конфлікт усередині. Я люблю свого батька, він завжди мене підтримував, як найкращий тато у світі, але я не хочу ні з ким розмовляти. Я майже не розмовляю ні з ким із моєї родини. Я майже не розмовляю зі своїми братами і сестрами і відчуваю себе такою загубленою, але також і правильною у цій ситуації. І ще також повним ідіотом, тому що мій батько покидьок, який зрадив, але він не поводиться як покидьок, а я підтримую його, навіть незважаючи на те, що він зрадив. Вибачте, що так довго, то чи я поганець? Мені потрібно, щоб хтось сказав мені сувору правду. Авторка дуже активна в коментарях, тому зачитаємо коментарі і відповіді авторки на них. Не поганець, здається, ти в дуже складній ситуації, і я впевнений, що вона дуже заплутана. Однак у твоєму віці найкраще вибрати те, що для тебе найбезпечніше. Спробуй хоча б підтримувати зв'язок зі своїми братами і сестрами, бо, судячи з усього, вони піклуються про тебе. Щодо твого батька, то його зрада робить його поганим партнером, але це не обов'язково означає, що він автоматично є поганим батьком. З вашого досвіду, здається, ви почуваєтеся більш бажаною з ним, тому залишайтеся з ним, поки це нормально. Щодо вашої матері, то важко зрозуміти ваші стосунки з нею через пост на Reddit, але з того, що ви написали, здається, що вони не дуже хороші, особливо з її родиною. Я б порадив дати їй шанс, оскільки, судячи з усього, твій батько хоче, щоб ти підтримувала стосунки з нею, але якщо ти не почуваєшся з нею комфортно, то краще поки що її уникати. Це все дуже поверхнево. Ти могла би спробувати поговорити з довіреним другом або терапевтом, щоб отримати кращу пораду. Автор: я знаю, що це поверхнево, але в моєму домі ми майже ніколи не говорили про почуття. Ми сварилися, а потім все поверталося до норми. Я не думаю, що зможу змусити себе попросити батька відвести мене до терапевта, а потім сидіти там і плакати, як жалюгідна істота, перед незнайомцем про свої проблеми. Я не думаю, що зможу навіть поговорити про це з друзями. У нас не такі стосунки, і коли ми раз на місяць говоримо про почуття, то ніколи про мої. Мені завжди незручно говорити з друзями про їхні почуття, і я не думаю, що змогла б говорити з ними про свої.
Гаразд, перше, ти не несеш відповідальності за те, що твої батьки робили у минулому, роблять зараз або можуть чи будуть робити в майбутньому. Не карай себе за зраду батька. Можливо, вона ставилася до нього так само погано, як і до тебе. Я повністю розумію, що ти відчуваєш відчудження від своєї матері, і мені дуже важко зрозуміти, чому вона хоче з тобою поговорити. Вона дійсно повинна дати тобі простір, щоб ти могла все обдумати, і ти маєш повне право обурюватися тим, як вона ставилася до тебе протягом усього життя. Але це не так вже й незвично, що мати ставиться до своєї найстаршої дитини по-іншому, хоча зазвичай це не доходить до таких крайнощів, як у її випадку. Тож тримайся подалі від матері, дай батькові і собі трохи перепочинку, і почни потроху налагоджувати стосунки зі своїми братами і сестрами. Вони потребують тебе, і ти потребуєш їх. Коли ти почнеш це робити, ти почуватимешся краще і зможеш психологічно пережити цей жахливий період. Автор. Я хочу налагодити контакт, але боюся, що вони будуть задавати мені складні запитання. Я також хочу їх бачити, але не можу. Я їхня старша сестра, вони дуже мене поважають, і я не хочу, щоб вони бачили мене з опухлими від сліз очима і явно засмученими. Я відчуваю, що це тільки ще більше їх засмутить, тому що коли ми переживаємо щось важке або вони бояться, я завжди намагаюся виглядати хороброю і роблю все можливе, щоб їх захистити. Але я не думаю, що зможу прикидатися, що я не боюся, що мене це не стосується і що цього разу все гаразд. Мені неприємно писати сестрі, бо вона постійно задає мені складні запитання, на які важко відповісти, і я в основному ігнорую її, бо не знаю, що сказати. Мій брат просто пише мені, питає, як пройшов день, вітається вранці і на добраніч, а коли ми дзвонимо один одному, то просто розповідаємо, як пройшов день і таке інше. Я не думаю, що я взагалі говорила з ним про розлучення. Не поганець, ти вступила на бік того з батьків, хто завжди любив тебе і добре ставився до тебе, а не того, хто все життя ставився до тебе як до чужої. Це цілком логічно, і ти маєш повне право не хотіти бачити свою маму зараз. Ти була третім з батьків, і якщо їй зараз чогось не вистачає, то це швидше за все твоєї праці. Двоє дітей – це багато, і їй давно пора це зрозуміти. Вона все життя ображалася на тебе, а ти все життя її любила. Це важко пробачити, і краще не намагатися це зробити зараз. Поговори з батьком про те, щоб твої брати і сестри відвідували тебе у будинку. Я впевнена, що вони сумують за ним і за тобою. Але також поговори з ними про роман, що саме він мав на меті. Це була одноразова помилка з його боку, чи він зрештою планував перевести цю жінку до будинку. Тому що те, що він відпустив твоїх братів і сестер, має сенс, бо вони неповнолітні, і я припускаю, що він працює. Просто дивно, що твоя мама відмовляється від прав на будинок, виїхавши з нього, і мала намір Вас усіх з собою. Це було або для того, щоб покарати його, або на його прохання. Тобі потрібно знати, що саме, щоб відповідно планувати. Автор. Вона виїхала, але я не знаю подробиць, бо моя родина насправді не володіє будинком, а ми просто в ньому живемо, і він належить моїм дідусям і бабусі з боку батька, або він володіє половиною майна. В будь-якому разі це майно успадковане від моїх прадідів, і, наскільки я знаю, ім'я моєї мами не фігурує в жодних документах на нього. Тож, думаю, це означає, що воно, ймовірно, належить моїм дідусю і бабусі. Частина мене вірить, що я для неї лише третій батько, а інша частина хоче вірити, що вона дивно сумує за мною. Бо, як хтось інший прокоментував, можливо, те, що я їй все виклала, відкрило їй очі. Я не дуже хочу знати логістику його роману, але я обов'язково запитаю, чи жінка переїде до нас, бо не думаю, що мені це сподобається. Щодо того, чому вона вирішила забрати нас усіх, я думаю, що з точки зору нашої близькості до батьків, я близька з татом, мій брат дуже близький з мамою, а моя сестра нібито опинилася посередині. Я думаю, що це також типово, принаймні з того, що кажуть друзі, що діти залишаються з мамою, поки не буде вирішено питання про опіку. У будь-якому разі, багато людей кажуть, що мені слід поговорити з батьком про подальші кроки. Я думаю, що так і зроблю. Дякую за пораду. Оновлення через день. Невеличке оновлення до оригінального допису. Я майже не спала минулої ночі і почуваюся жахливо у школі, тому тато забрав мене і ми пішли на обід. А коли повернулися додому, я нарешті набралася сміливості, щоб задати йому питання про те, що мене турбувало, і про речі, які підняли люди в моєму дописі. Розмова була напрочуд продуктивною і чесною. Я згадала в коментарі до мого оригінального допису, але в моїй родині ми ніколи не говорили про складні речі чи почуття. Але в основному розмова між мною і татом була такою. Я запитала тата про його коханку і про те, що там сталося. Це було те, що я хотіла знати, але і не хотіла, але все ж вирішила запитати, на випадок, якщо вона переїде до нас. Тато пояснив, що його роман тривав 5 місяців. Він відчував себе виснаженим у стосунках з мамою і прийняв жахливе рішення. Він сказав, що про роман дізнався не тому, що мама переглядала його телефон чи щось таке, а тому, що він сам зізнався, бо чим довше це тривало, тим гірше він себе почував. Він відчував себе жахливим батьком, який повертається додому до своїх дітей після зради їхньої матері, як він сам висловився. Мій батько каже, що більше не буде розмовляти з цією жінкою і планує не зустрічатися і не одружуватися з кимось новим, поки я і мої брати та сестри не станемо дорослими. Наступне, про що я запитала, я не згадувала у дописі, але я хотіла дізнатися про його роль у спробі моєї мами перервати вагітність і все таке. Він сказав, що насправді не знав, що вона вагітна, аж до 1-2 тижнів перед моїм народженням. Він також розповів суть того, що йому розповіла моя мама. Мій батько не знає всіх подробиць, Тому все, що тут я розповідаю, є тим, що знає він і я. Моя мама дізналася, що вагітна у 16-17 років, і розповіла про це тітці. Вони трохи запанікували, але тітка спробувала відвести маму на операцію. Проте батьки мами дізналися про це і не дозволили їй перервати вагітність. Навіть після цього моя тітка знову намагалася допомогти мамі зробити аборт, але ця друга спроба була виявлена, і після цього батьки моєї мами відправили мою тітку жити до родичів, поки мама не народила. Ось що сталося. Тому я думаю, що це означає, що технічно я не є невдалою операцією, а просто запобіжною. Хоча я не думаю, що це має велике значення. З іншого боку, мої бабуся і дідусь збираються взяти мене і моїх братів і сестер на вихідні, щоб розважити нас і відволікти від усього цього хаосу. Я з нетерпінням чекаю на це, бо сподіваюся, що з бабусею і дідусем мені не доведеться відповідати на багато запитань. І, звичайно, я зможу побачити своїх братів і сестер. Я також почуваюся краще. Написати про свої почуття, навіть якщо це було для незнайомців, дуже допомогло. Я не порушувала тему терапії з батьком, я багато хто радив, але я напишу листа мамі і почну вести щоденник. Незважаючи на те, що багато хто говорив, я поговорю з мамою після того, як дам їй листа, а вона його прочитає і обдумає. Не знаю, коли це буде, але, мабуть, дуже скоро. Також я хочу подякувати усім, хто коментував оригінальний допис. Я навіть не прочитала половину коментарів, але майже усі, які я прочитала, містили чудові поради. Багато людей просили мене повідомити про новини, так ось вони. Не знаю, чи правильно я зробила оновлення, бо це мій перший досвід використовувати цей форум. І ще коментарі з відповідями авторки на них. Це гарне оновлення. Я рада, що ти добре поговорила зі своїм батьком. Це ще один знак того, що ти прийняла правильне рішення. Він, очевидно, став для тебе безпечним місцем, коли твоя мама ним не була. До речі, ти запитала його, як її зневага до тебе вплинула на їхнє подружжя. У своєму останньому дописі ти зазначала, що бачила це, тому мені цікаво, чи піднімалося це питання. Я підозрюю, що це причина, яка підштовхнула твого батька до зради. Це не виправдовує зраду, але це було б дуже зрозумілим поясненням. Автор, ми дійсно говорили про це, але я не хотіла, щоб оновлення було занадто довгим. В основному мій батько просто багато вибачався. Він не згадував, що це було причиною зради, але я не знаю, що відбувається у його голові. Він насправді не назвав мені причину зради, але я думаю, що мені краще її не знати. Якщо ви розмовляєте з бабусею і дідусем з боку матері, дайте їм знати, який вплив мало їхнє втручання. Вони травмували вашу маму, і вона через це ставиться до вас як до сміття. Автор, я не розмовляю з родичами з боку матері, крім тітки. Тепер я, мабуть, розумію, чому, але я все ще не близька з батьками матері. Ми завжди проводили час тільки з родичами з боку батька.
Ну, ваша мама була на 100% неправою, ставлячись до вас так. Вашому батькові, який явно дуже вас любить, мабуть, було важко бачити, як його дружина, ваша мати, погано до вас ставиться. Вона буквально забувала накрити для вас стіл на Різдво. Це просто жорстокість заради жорстокості. Ви не просили, щоб вас зачали або народили. Ти була і є абсолютно невинною у всьому цьому. Залишайся з татом, він тебе любить. І не дозволяй мамі продовжувати ставитися до тебе як до батька. Хоча я ніколи не зраджував і абсолютно не погоджуюся з цим, я розумію, чому бачити, як його дружина роками погано ставиться до тебе і без сумніву робить інші речі. Його любов до неї безсумнівно зникла. Він, мабуть, залишився заради вас, дітей. Тим не менш, я думаю, що його слід заохочувати знайти когось нового, коли він оговтується від розлучення, і не чекати, поки ви всі станете дорослими. Він теж заслуговує на щастя від романтичного кохання. І як батько, я можу казати вам, що ви, ваш маленький брат і сестра, ймовірно, є для нього найбільшим джерелом радості у цьому житті. Я знаю, що мої діти є таким джерелом для мене. Так, твій тато святий, бо це не його змусили народити і мусили кохати когось, кого він не хотів, а потім, можливо, змусили бути з людиною, яка змусила його народити. Бо так правильно, боже мій, тепер тато плаче, але де він був раніше, щоб не вирішувати цю проблему і не змушувати свою дружину лікувати явну травму. Автор: мій тато не святий, але він не змушував маму до нічого. Більшість примусів здійснювали батьки матері. Мій тато не змушував маму виходити за нього заміж, і оскільки мій тато не змушував маму робити щось, він не змушував її лікувати будь-яку травму. Я співчуваю мамі, бути підлітком і вагітною важко, але у неї також було 15 років, щоб розібратися у ситуації. Я розумію, що їй було важко, але на даний момент мені байдуже, як вона почувається через 15 років. У 32 роки, коли вона провела все моє дитинство, ненавидячи мене. І з моєї точки зору, саме мій батько казав іншому з батьків припинити кричати під час сварок, щоб діти не чули. Мій батько був тим, хто пропонував їм не сваритися і дати собі час охолонути, а моя мама була тією, хто не давав собі часу охолонути і слідкувала за нами, щоб продовжувати сваритися. Я не вважаю, що мій батько святий, але порівняно з моєю мамою, я думаю, що він ним і є. Мама дуже дивна. Вона вирішила, будучи підлітком, спати з хлопцем, не використовувати контрацепцію. В результаті вона народила дитину і вирішила її залишити, не віддати, тому що вона могла відмовитись від дитини у будь-якому випадку. Вона могла не виходити заміж за цього чоловіка, але вона за нього вийшла заміж. В результаті, я розумію, що, можливо, на неї тиснули родичі, на неї тиснули її батьки, але вона могла цього не робити. Вона це зробила, вона зробила свій вибір, А в результаті вся злість зливається на старшу доньку. Якби вона дійсно думала, що діти зіпсували її життя, можливо, якось вплинули на нього або тому подібне, вона б не планувала у подальшому дітей, не народжувала їх і не ставилася би до них так по-доброму, як вона ставиться зараз. Але якщо вона ставиться так до менших, то вона любить дітей. І, скоріш за все, їй подобалося її життя, те, що вона одружилася, і вони стільки років були разом. Тобто вона відносилась до старшої погано тільки тому, що її примусили. Не тому, що вона захотіла, а тому, що її примусили. Хоча в результаті її життя склалося так, як вона хотіла, так, як вона вибрала. Я думаю, ви зрозуміли мій хід думок, що мати обрала бути з цією дитиною і її виховувати, але вона ображена на дитину, хоча дитина не обирала народжуватись. Вона не робила свій вибір, вона не хотіла народжуватись, вона не хотіла народжуватись саме в цій сім'ї, тому що їй не давали право вибору, вона просто народилася. І звинувачувати людину у тому, що вона нічого не могла зробити, тому що ви самі вирішили її народити, це якось дуже по-дурному, тим паче 15 років тримати цю злість і виливати її на цю дитину, це взагалі якось не окей. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Вважаєте авторку поганцем? Чи погоджуєтесь з моєю думкою, чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.